Привіт всім! Мене звати Ірина Гондюл, я психолог, освітянка, консультантка. Я допомагаю людям думати ясно і жити так, як хочеться саме їм, тому що інакше навіщо? І сьогодні я хочу поговорити про втому, але не про ту, яка після роботи виникає у людини, і не про ту, навіть яку можна, наприклад, зняти чи там якоюсь паузою, чи відпусткою, чи вихідними. Я сьогодні хочу поговорити про втому, яка з'являється перед чимось новим, що у вас з'являється в житті. Можливо, вам це знайоме. Ще нічого не почалося у вашому житті, а вже вам важко. І коли я говорю, що нічого не почалося, в смислі нового. У вас може боліти голова, у вас може не вистачати енергії, з'являтися бажання все відкласти, сказати собі не зараз. І часто саме в цей момент ми думаємо, я, напевно, лінива. Ну, хтось так може думати, хтось може думати, щось зі мною не так, начебто прийшли можливості, а я ось так реагую. Значить, мені це не потрібно. Але правда насправді в іншому. Будь-яка зміна спочатку може викликати насправді втому, а не навпаки інтерес, як нам дуже-дуже з вами хочеться. Так працює просто-напросто наш мозок. І от коли з'являється шанс новий, на новий етап якийсь, можливо, в вашому житті, на новий формат, на нове рішення, мозок насправді не радіє цьому, він навпаки насторожується. Тому що для нього нове – це неможливість, це для нього в першу чергу ризик. А ризик, звичайно, втратити контроль, ризик помилитися, ризик вийти, наприклад, з знайомого сценарію. І тоді, звичайно, коли з'являються ось такі ризики, включається автоматичний захист. Тіло просто-напросто автоматично реагує втомою. І піднімаю цю тему, тому що мені прилетіла буквально на днях цікава пропозиція, а у мене просто якийсь іде опір. І я ще не знаю, чому, але пов'язую поки що це також з мозком. Голова начебто важчає в цей момент, енергія ніби зникає, і це насправді не лінь, це не відсутність якоїсь, можливо, <clears throat> вашого натхнення на нове. Ні, це захист просто-напросто від росту, який мозок помилково сприймає як загрозу. Тому що насправді ріст, ми народжені з вами для того, щоб впродовж життя рости.
Цікаво, що часто от саме ця втома з'являється саме тоді, коли можливість справді для вас важлива, коли вона може щось змінити насправді, коли за нею нова якась відповідальність у вас з'являється, нова якась видимість, можливо, тобто ви можете бути більш яскравішою в своєму житті, якийсь новий рівень, можливо, ви врешті-решт підніметеся на сходинку вгору. І ось тоді дуже легко переплутати ось ці сигнали, прийняти, наприклад, захист за інтуїцію або втому за знак не моє. І хоча насправді ось цей момент, коли система просто намагається залишити все як є, ми сприймаємо на те, що це опір і туди йти не потрібно. Ще одна річ, про яку взагалі важливо сказати щодо цього питання. Мозок насправді не відрізняє реальну небезпеку від потенційної. Йому насправді байдуже, чи загроза, наприклад, справжня, чи це просто вихід у нове і воно навпаки покращить ваше життя. Тому реакції можуть бути дуже тілесні. Може бути напруження, може бути втома, може бути бажання сховатися в звичному. І, як на мене, не треба реагувати відразу, тому що треба послідкувати за собою. До 3 днів варто. Якщо ви бачите, що це не уходить нікуди, можливо, вам і туди справді йти не можна. Але якщо ви бачите, що це просто миттєвий опір мозку через тіло, то, звичайно, вам туди варто йти, спробувати ризикнути. Якщо в цей момент почати взагалі себе тиснути, наприклад, зібратися, перебороти, не нити, то втома може, звичайно, посилюватися. А от якщо замість цього сказати: ну добре, я бачу цю реакцію, я її помітила, вона може і не означати, що я не готова до чого нового, я просто поспостерігаю, вона просто-напросто може означати, що для мене це важливо, але просто-напросто з'являється пауза. А пауза – це вже не автоматизм. Тобто, коли ви почали за собою спостерігати, за своїм тілом, за своєю реакцією, це означає, вже ви берете ось цю паузу для того, щоб обрати усвідомлене рішення. Це в першу чергу простір для вибору. І ось дуже часто після ось цієї паузи, коли ви за собою поспостерігали, стає зрозумілою, що втома може бути не знаком зупинитися, йти в нове, може бути знаком рухатися просто, наприклад, повільніше, можливо, акуратніше, можливо, з повагою до себе.
Нове не завжди починається з підйому, іноді вони починаються з втоми, просто зафіксуйте собі для цього. Іноді воно може починатися з опору, іноді навіть з небажання. І це може бути також нормальна ситуація. Питання не в тому, чи з'являється втома перед змінами. Вона з'являється майже завжди. Питання в іншому, чи ви приймаєте ось цю втому за остаточне рішення, чи як тимчасову просто-напросто реакцію системи. Подумайте над цим. З вами була я, Ірина Гондюл. Дякую, що ви були поруч зі мною в цій розмові. До зустрічі!